Них усіх, осліплених коханням, не догукатись, як би не гукав. Їм лік ведуть чутки й гидке шептання, на крові ця замішана лічба. А ми свічки поставим в нагадання тим, хто поліг й кохання не надбав. Їх голосам дано зливатись в такт, і їхнім душам в квітах стежка та. Їм вічністю вдвох дихати сміливо й зустрітися з зітханням на вустах вже врешті на тих ниточках мостах, на перехрестях всесвіту мінливих. Я поля закоханим встелю, хай летять вві сні і наяву. Я ось дишу, отже я люблю. Я кохаю, отже я живу.
Я кохаю, отже я живу.